Сповільнювач твердіння бетону RETARDER – це рідка хімічна добавка для бетону та будівельних розчинів, яка уповільнює початковий час схоплювання розчину та бетону, підвищує їхню міцність і зменшує необхідну кількість води. Сповільнювач твердіння RETARDER – це хімічна добавка, рідина коричневого кольору зі специфічним запахом і трохи густіша за воду. Ретардер подовжує час використання будівельної суміші. Початок схоплювання цементу, а отже й кінець схоплювання також подовжуються. Також час тиксотропного розрідження бетону під впливом вібрації подовжується прямо пропорційно кількості доданої сповільнювальної добавки. Тиксотропна властивість – це здатність свіжих сумішей відновлювати свою структуру, яка була зруйнована внаслідок механічного впливу. Ретардер підвищує міцність бетону та кладочних розчинів. Оскільки завдяки хімічному складу ретардер кількість води, необхідної для приготування будівельної суміші, значно зменшується, міцність бетону на стискання підвищується. Швидкість приросту міцності, що настає після початку тужавіння, є абсолютно однаковою як для бетону з ретардер, так і без нього. Основне завдання сповільнювача – подовжити час початку твердіння. Особливо це важливо за таких умов: висока температура навколишнього середовища при великому обсязі укладання бетону, щоб запобігти утворенню холодних швів, якщо проміжок часу між процесом замішування бетону та остаточною технологічною операцією ущільнення значно подовжений, а також коли виникає необхідність у тривалому транспортуванні бетону. У місцях, де вплив вібрації може зменшити зчеплення, тобто міцність з'єднання між сталевою арматурою та початковим шаром укладеного бетону. Сповільнювачі можна застосовувати разом із більшістю типів портландцементу, включаючи і сульфатостійкі типи портландцементу. При використанні інших видів цементу необхідно попередньо провести випробування, щоб переконатися, що хімічна добавка не викликає негативних побічних ефектів. Сповільнювач не чинить шкідливого впливу на корозію сталевої арматури. Він не впливає на повітровтягувальні хімічні добавки, лише на їх підготовку та додавання до бетонної суміші. Вони повинні бути відокремлені один від одного. Кожну добавку додають окремо.
Рекомендована доза становить від нуля цілих трьох десятих до одного відсотка від кількості цементу. Ефективність дії сповільнювача залежить від кількості доданого до будівельної суміші сповільнювача. Зазвичай сто сорок грамів на п'ятдесят кілограмів цементу, тобто це нуль цілих тридцять чотири сотих відсотка від маси цементу, є цілком достатньою дозою. При підвищених температурах навколишнього середовища або там, де потрібен тривалий час укладання бетону, доцільно збільшити дозу до двох або навіть трьох разів. Сповільнювач ретардер слід зберігати у прохолодних, добре провітрюваних, вогнестійких приміщеннях у щільно закритих оригінальних контейнерах. Берегти від дітей. Рідина ретардер при прямому контакті може викликати запалення шкіри та очей, також можливе подразнення дихальних шляхів. Під час роботи зі сповільнювачем твердіння ретардер слід використовувати захисний робочий одяг, носити гумові або полівінілхлоридні захисні рукавички, взуття та фартух, користуватися респіратором для захисту дихальних шляхів, а також рекомендується використовувати захисні окуляри з боковим захистом. Бажаємо вам успіхів у роботі!